Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «Біблія продовжує говорити». Буває, прокинувшись вранці, ми захоплюємося навколишнім світом, як найпрекраснішим куточком Вселенної. Вдихаючи свіже повітря з відчиненого вікна, милуємося сонячними променями на кроні дерев. Деякі моменти життя здаються особливо приємними, коли зустрічаємо дорогих серцю друзів, коли слухаємо музику, що відповідає настрою, коли тішимося маленькими дітьми. Але нерідко трапляється, що наступного ранку світ здається зовсім інакшим. Ми дізнаємося про ще один терористичний акт, в якому постраждали невинні люди, про страшне стихійне лихо, що зруйнувало міста і села. У нашому житті часто настають такі моменти, коли все втрачає сенс, здається безглуздим і несправедливим. Ми попросили перехожих назвати три найбільших небезпеки, що загрожують життю та добробуту сучасної людини.
Я думаю, некваліфікована медицина, ну, медпрацівники, педпрацівники, їжа.
Звісно, це і аварії, які на дорогах трапляються постійно, тому що статистика невтішна.
Ну, по-перше, загрожує радіація. Вона веде до генетичних змін.
А які небезпеки? Безправ'я і корупція в державі – це саме, саме гірше, що є.
Продукты отравленные, вода отравленная, воздух тоже у нас нечистый.
Спосіб життя, напевне, сам спосіб життя молоді, людей.
Я думаю, нам загрожує те, що ми дуже багато нервуємося.
Геномодифікована їжа, ну і оце з машин викиди, гази.
Ну, я хочу сказати за ліки. Ліки дуже дорогі, а хвороби повно.
Перше – це наша екологія. Друге – це з цим пов'язане харчування наше.
Ну, якщо брати глобально, то на сьогоднішній день головних три загрози – це, напевно, війни, голод і хвороби.
Війни, голод, екологічна криза – цей список можна продовжувати. Що відбувається? Чи можемо ми дати розумне пояснення всього того, що коїться в нашому світі? Для чого ми живемо на землі? Чи насправді Бог цікавиться нашим життям? А можливо, людина забута порошинка в неосяжному всесвіті? Біблія говорить, що Бог створив досконалий світ. Господь є творцем всього, починаючи із зірок, небесних світил і закінчуючи крилом метелика. Псалмист Давид в 32-му псалмі пише: «Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його воїнство, бо сказав він і сталось, наказав і з'явилось». Згідно Слова Божого, все підкоряється його волі. Господь створив наш світ за 6 днів. Ми читаємо про це в книзі «Вихід» в 20 розділі. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Всемогутній Творець міг створити наш світ в одну мить своїм словом. Однак він здійснював акт творіння протягом 6 днів. Перша книга Біблії, книга Буття, точно описує, що Господь створив в кожен із днів творчого тижня. Що стало вінцем творіння в шостий день? Про це написано в книзі Буття в першому розділі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Господь бажав створити особистість, яка могла б мислити, відчувати і любити. Протягом 6 днів світ наповнювався рослинністю і тваринами. Людина стала вінцем творіння. Згідно Буття 2 розділу, Господь створив тіло людини із пороху земного. І коли Бог вдихнув у її ніздрі дихання життя, вона стала живою душею. Саме таким чином людина отримала життя. Бог дав першому створеному чоловікові ім'я Адам, що означає людина. Люблячий Бог бачив потребу Адама в спілкуванні, тому створив і першу жінку, назвавши її Євою, що означає життя. У книзі Буття в 3 розділі написано: І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого. На початку Адам і Єва відображали образ і подобу Бога. Творець міг би запрограмувати людей подібно до роботів, які, прогулюючись Едемським садом, за першою ж вимогою Бога, радісно вітали б його чемним поклоном. Однак він бажав більш вільного поклоніння і усвідомлених стосунків. Роботи вміють сміятися, говорити і навіть виконувати різні вказівки, але вони не вміють любити. Господь дарував нам здатність мислити і вибирати, пам'ятати, усвідомлювати і любити. Адам і Єва стали першими Божими дітьми, які були для нього невимовно дорогими. Яким чином зло увійшло у досконалий світ? Адам і Єва мали все для щастя. Вони могли насолоджуватися ідеальним фізичним і психічним здоров'ям, живучи в прекрасному саду і в досконалому світі. У книзі «Буття» в другому розділі говориться: «І насадив Господь Бог рай у Едені, на сході, і там осадив людину, що її він створив. Господь обіцяв благословити їх, сказавши: плодіться і розмножуйтесь, а також дав їм здатність творчо мислити і знаходити задоволення в фізичній праці». В другому розділі книги «Буття» в 15 вірші написано: «І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раю вмістив був її, щоби порала його та його доглядала». У них була унікальна можливість спілкуватися віч-на-віч зі своїм Творцем. Їх щасливе життя не затьмарювали ні страх, ні тривога, ні хвороби. Як трапилося, що наш світ досконалий змінився, ставши місцем страждання і нещастя? Другий і третій розділи книги «Буття» розповідають про те, як зло і гріх увійшли в наш світ. Через деякий час після того, як Бог створив досконалий світ, сатана прийшов в Едемський сад, щоби спокусити Адама та Єву і викликати в них непослух своєму Творцеві. Господь обмежив сферу впливу диявола, дозволивши йому перебувати тільки в місці знаходження дерева пізнання добра і зла. З Біблії ми знаємо, що Бог заборонив першим людям підходити до цього дерева і їсти з нього плоди, застерігши, що вони можуть померти.
Одного разу Єва, прогулюючись садом, підійшла до забороненого дерева. Диявол одразу завів з нею розмову. Він заявив про те, що Господь приховав від неї правду. Якщо вона скуштує від плоду забороненого дерева, то не помре, але стане мудрою, подібно до Бога, що знає добро і зло. На превеликий жаль, Єва, а потім Адам, які знали тільки добро, дозволили дияволу обдурити себе і скуштували від забороненого плоду, порушивши союз з Богом, заснований на послусі і довір'ї. Господь зробив Адама і Єву управителями над усіма тваринами і над усім рослинним світом. Але ця пара втратила свої повноваження, виявивши недовіру Богові і обравши диявола своїм керівником. Саме тому сатана заявляє сьогодні, що весь світ належить йому і робить все можливе, щоби підпорядкувати собі людей. Часто трапляється так, що ми поводимося егоїстично і навіть жорстоко з іншими, хоча насправді не бажаємо цього. Чому так відбувається? Тому що невидимий ворог намагається спокусити нас і схилити до аморальних вчинків. В третьому розділі книги «Буття» сказано, що в результаті гріхопадіння Адам і Єва, злякавшись, втекли від Бога. Гріх поширився на все творіння. Терня і колючки з'явилися на квітах, земля іноді не давала плодів через засуху. Праця стала для людини важким тягарем. Різні хвороби стали приносити страждання. Заздрість, злість, ворожнеча і скупість примножували людські біди. Та найбільш трагічним наслідком гріха стало те, що разом з ним в наш світ увійшла смерть. Ким є диявол, який приніс гріх у наш світ? В Євангелії від Івана написано: «Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди немає в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді». За словами Ісуса Христа, диявол є родоначальником гріха у вселенній, батьком брехні і вбивцею. Великий англійський філософ і письменник Томас Карлаїл одного разу повів американського поета і письменника Ральфа Валді Емерсона по одній з лондонських вулиць, що має найгіршу репутацію. Коли вони мовчки йшли, спостерігаючи аморальність і зло, Карлаїл звернувся до Емерсона з запитанням: «Тепер ти віриш в існування диявола?»
Багатьох цікавить питання, чи створив Бог диявола? Звичайно ж, ні. Добрий Бог не творив диявола, і тим не менше Біблія говорить нам про те, що диявол разом з ангелами, яких він спокусив, мешкав на небесах, але потім Господь скинув його на землю. В книзі Об'явлення в 12 розділі написано: «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зо змієм війну, і змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені». Ще одне запитання хвилює нас. Як диявол опинився на небі? Відповідь ми знаходимо в книзі пророка Єзекиїля. Ти помазаний херувим, хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння, ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість. Бог не творив диявола, він створив Люцифера, досконалого ангела, який займав найвище становище на небі і стояв перед троном Вседержителя. Але коли Люцифер згрішив і в ньому виявилося беззаконня, то ангел добра став сатаною. Пізніше вже, скинутий на землю, він обдурив Адама і Єву і тому став смертельним ворогом людини. Біблія також відповідає на запитання, чому Люцифер, досконалий ангел, згрішив. Ми читаємо про це у книзі пророка Ісаї в 14 розділі. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясная зоре, ти розбився об землю погромнику людів. Ти сказав був у серці своєму: зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому. Диявол на початку носив ім'я Люцифер, що означає досвітня зоря, син зірниці, але в його ангельському серці чистолюбні плани і марнославство зайняли місце відданості Богу і посвячення йому. Насіння марнославства породило в ньому думку стати подібним Творцю.
Люцифер старанно працював над тим, щоби схилити на свій бік інших ангелів. Він переконував їх, що Бог дещо приховує від них, що закон Божий занадто їх обмежує, а сам Творець – несправедливий правитель Вселенної. Сатана відкрито заводив наклепи на Бога, чиєю основною рисою характеру є любов. Яким же чином вирішився цей конфлікт на небі? В книзі пророка Єзекіїля в 28 розділі написано: «Стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоби дивилися на тебе». Гордість перетворила ангела, який обіймав найвище становище на небі, в диявола сатану. І для того, щоб зберегти мир і гармонію на небесах, диявол разом з третиною ангелів, які приєдналися до нього у повстанні проти Бога, був скинутий з неба. Про це написано в 12 розділі книги Об'явлення. Хто несе відповідальність за появу гріха? Чому Бог не створив таких істот, які б не піддавалися гріху? Якби це було так, то, по суті, не виникала б проблема гріха в нашому світі. Але Господь побажав, щоб люди мали усвідомлені взаємини. Творець створив людину на свій образ і подобу. А це означає, що ми наділені свободою вибору і особистою відповідальністю. За нами стоїть вибор – або любити Бога, або відвернутися від Нього. Здоровий глузд переконує, що йти шляхом довіри і послуху Богові – це найкраща дорога до Нього. Протидія Богові тягне за собою гріх і непослух. Можливо, вас хвилює питання, чому Бог не знищив Люцифера ще до того моменту, коли поширився гріх? Люцифер кинув виклик Богові, звинувачуючи його в несправедливому правлінні. Він поширював наклепи на Бога, і якби Господь негайно знищив Люцифера, всі небожителі стали би поклонятися Богові швидше через страх, ніж з любові. Це б зруйнувало плани Творця створити істоти із правом вибору. Яким чином небожителі могли дізнатися про справжній характер Бога, яким було найкраще рішення у цій ситуації, що склалася? Господь надав сатані можливість продемонструвати його альтернативні принципи правління. Ось тому дияволу була дана можливість спокусити Адама і Єву.
Наша планета стала тим місцем випробування, де був протиставлений характер сатани і природа його царства, характеру Бога і природі Царства Божого. Хто ж правий? Кому ми тепер можемо довіряти? Диявол настільки майстерно маскував своє справжнє обличчя, що потрібен був тривалий час, аби увесь Всесвіт переконався в тому, наскільки руйнівною є альтернатива, запропонована дияволом. Однак, зрештою, кожен побачить, що заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Згодом весь Всесвіт визнає, як про це написано в книзі Об'явлення в 15 розділі. Великі та дивні діла Твої, о Господи Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю святих. Хто Тебе, Господи, не побоїться, та імення Твого не прославить, бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої. Тільки після того, як всі усвідомлять руйнівну природу гріха і принципи правління сатани, Бог зможе знищити диявола і гріх. Бог також змушений буде знищити тих, хто постійно чинили опір його благодаті і дотримувалися принципів правління диявола. Бог стурбований рішенням проблеми гріха і страждання, можливо, навіть більше, ніж ми це можемо собі уявити. Однак він буде чекати до тих пір, поки для цього не настане слушний момент, який дасть змогу у вічності зберегти нашу волю вільною і запобігти повторній появі гріха і зла. Бог обіцяв назавжди знищити гріх через очищення неба і землі вогнем. Апостол Петро у другому посланні в 3 розділі пише: «Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового й нової землі, що правда на них пробуває». Гріх більше не вразить Всесвіт. Трагічні наслідки гріха будуть настільки очевидні, що людина ніколи свідомо не обере гріх і непослух Богові. Коли Ісус був розп'ятий на хресті, всі ангели і мешканці інших світів побачили справжнє обличчя сатани-наклепника, брехуна і вбивці. Сатана остаточно і у всій страшній силі показав свій справжній характер тим, що спонукав людей вбити невинного Сина Божого.
Жителі інших світів бачили, наскільки безглуздим і жорстоким є цей гріх. Хрест повністю розкрив мотиви сатани. І коли Бог знищить диявола та тих, хто уперто чинив гріх, всі визнають, що Бог справедливий. Смерть Ісуса на хресті розкрила справжні наміри сатани перед усіма створеними істотами. Хрест також продемонстрував, що Христос – Спаситель світу. Голгофа, де було виявлено силу любові, різко контрастує із любов'ю до сили. На хресті Ісус красномовно продемонстрував безумовну любов Бога, яка рішуче перемогла ворога. У цій битві з'ясувалося питання, хто ж буде правити світом – Христос чи сатана? І хрест Ісуса вирішив це питання назавжди. Христос буде царем усього на вічні віки. Що ви думаєте про Спасителя, який помер, аби відкрити свою неперевершену неминущу любов? Що ви думаєте про того, хто прийшов на світ як людина і помер для того, щоб врятувати його від наслідків гріха? Чи не бажаєте ви схилити голову прямо зараз і подякувати Ісусу, а також попросити Його керівництва у вашому житті? Це буде найважливіший крок, який ви зробите сьогодні. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти не залишив нас на призволяще в цьому світі і подарував нам спасіння через Ісуса Христа, нашого дорогого Спасителя. Ми вдячні Тобі за те, що Ісус Христос зійшов в цей світ і піднявся на гору Голгофу, віддав своє життя ради того, щоб ми, Господи, могли отримати вічне життя. Ми просимо Тебе, благослови нас, щоб ми могли постійно робити правильний вибір у своєму житті і слідувати Твоєю дорогою. Благослови наших телеглядачів у цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
О, який друг, мій Спаситель Ісус, Він лікує серця і дарує життя. Прийди, не вагайся, голос Спаса звучить, звучить, лише тільки довірся, йди вперед, не вагайся, він кращий друг. Коли ти сумуєш, коли тобі важко в житті, немає людини, яка б зрозуміла тебе. Тож іди до Отця, який завжди приймає тебе. Покладайся на нього, і щастя всміхнеться тобі. О, який друг, мій Спаситель Ісус, Він лікує серця і дарує життя. Прийди, не вагайся, голос Спаса звучить, звучить, лише тільки довірся, йди вперед, не вагайся, він кращий друг. Якщо прокрадаються сльози до твоїх очей, то знай, що він в силі змінити проблеми твої. Не шукай десь далеко рятунку душі ти своїй. Ісус завжди є поруч і чує молитви твої. О, який друг, мій Спаситель Ісус, Він лікує серця і дарує життя. Прийди, не вагайся, голос Спаса звучить, звучить, лише тільки довірся, йди вперед, не вагайся, він кращий друг. Лише тільки довірся, йди вперед, не вагайся, він кращий друг.
Ісус запрошує вас зробити свій вибір прямо сьогодні. Оберіть Його як свого Спасителя і живіть з надією на Його славне повернення. Хай благословить вас в цьому Господь. До побачення!